Вітаю! Слава Україні! Традиційне включення. На жаль, почну з поганих новин. На, на превеликий жаль, громада втратила захисників і сьогодні поховали е, старшого солдата Віктора Доцяка. Поховання відбулося на Алеї Героїв в селі Чукалівка. На жаль, завтра теж маємо похорон. У боротьбі загинув Віктор Верстюк, е, тому сьогодні панахіда о дев'ятнадцятій годині на Ребета. Завтра похорон о одинадцятій годині, знову ж таки, на Алеї Слави села Чукалівка. На жаль, маємо ще три сповіщення про смерть наших героїв в бою, тому вічна пам'ять нашим героям і співчуття рідним. Ще одна велика втрата для міста – смерть Володимира Балагури, відомого підприємця, мецената, депутата Івано-Франківської міської ради. Володимир Омелянович був людиною слова, непохитних життєвих принципів, співчуття рідним і близьким. На жаль, після важкої хвороби він помер. Нехай з Богом спочиває, вічна пам'ять і Царство Небесне і співчуття рідним. Продовжуємо працювати, допомагаємо військовим. Зокрема, сімдесят п'ять бойових пташок передали для четвертого, двадцять п'ять еф пі ві дронів для четвертого аеромобільного батальйону сімдесят дев'ятої окремо десантної штурмової бригади, двадцять п'ять еф пі ві дронів для окремого мотопіхотного батальйону десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Ці два підрозділи тримають оборону на Донецькому напрямку. Ну і також двадцять п'ять еф пі ві дронів для вісімдесят другого окремого батальйону зв'язку десятого армійського корпусу. Вони воюють на Донецькому, Луганському області. Сьогодні п'ятдесят еф пі ві дронів передали на Курський напрямок для частини А сорок шість шістдесят сім. Повністю відділ складається з івано-франківців. Тому допомагаємо. Також передали двадцять еф пі ві дронів для хлопців з Рубак Сапсан Державної спеціальної служби транспорту, які саме на Херсонщині дають такого доброго прочухана ворога. До першого листопада з шістнадцятої нуль нуль триває збір посилок на Харківський, Запорізький, Донецький, Луганський напрямки. Приносити речі у спілку волонтерів Прикарпаття, вулиця Грушевського, двадцять один, вхід посередині. Нагадую, найбільше можна передати п'ять ящиків до ста кілограм. З продуктів лише ті, що не псуються. На коробці потрібно вказувати два контактних телефони. Маєте додаткові запитання, телефонуйте нуль дев'яносто шість вісімсот сімдесят один п'ятдесят три шістдесят чотири. Щодо опалювального сезону. Сьогодні підписав розпорядження. З завтрашнього дня у Франківську стартує опалювальний сезон для всіх. В лікарнях і деяких закладах освіти вже з сімнадцятого листопада розпочався опалювальний сезон. Завтра починаємо запускати всі котельні, але відразу хочу сказати, буде проблема з котельнею на вулиці Індустріальній. Тобто очікуємо, що опалення по цій котельні буде десь в районі кінця жовтня, початок листопада.
На жаль, ця котельня в приватних руках і досить важко нам, ми входимо в опалювальний сезон. Три роки підряд у нас була така угода про співпрацю. Зараз ця угода закінчилася. І, напевно, це буде останній сезон на котельні індустріальній. До речі, двадцять два будинка вже відключилися, двадцять один житловий будинок в стадії відключення. І у нас лишається близько п'ятдесяти будинків, які треба відключити протягом наступного року по цій котельні. Ну і також паралельно будуємо невеликі котельні. Зокрема, до кінця цього місяця запрацює котельня на вулиці Гвардійська, яка буде обслуговувати дитячий садочок і декілька будинків у цьому мікрорайоні. Тому працюємо над цим. На Національній гвардії ми побудували, і ця котельня вже в роботі. Тому стараємося зараз максимально проблему з котельнею індустріальній вирішити, ну але буде певний час проблема з запуском саме цієї котельні на індустріальній. Але з завтрашнього дня опалювальний сезон розпочинається. Відразу хочу сказати, це не означає, що відразу всюди буде тепло. Традиційно е, певний період часу буде входження, там, де є більш-менш нормальний стан е, труб, то це буде вже завтра, післязавтра, там, де потрібно буде робити роботи. Нагадую, телефонуйте на гарячу лінію п'ятнадцять вісімдесят нуль шістдесят сім нуль десять п'ятнадцять вісімдесят нуль п'ятдесят нуль десять п'ятнадцять вісімдесят. До інших подій. Хочу відразу сказати, що вчора було дві події. Це яблучний фестиваль в селі Підлужжя нашої громади. Дякую всім, хто взяв участь і задонатив на благодійні, а також у нашому селі Черніїв тридцять років з часу освячення храму Різдва Іоанна Хрестителя Православної церкви України. Тому взяв участь у цих двох подіях. Дякую всім організаторам. Ну і на завершення для учасників бойових дій наш міський центр «Інваспорт», це для хлопців з інвалідністю, буде проводити змагання стрільби двадцять п'ятого жовтня о десятій тридцять в нашій школі, дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву. Буде змагання по стрільбі, можуть взяти всі бажаючі учасники бойових дій, будуть призи. Дякую нашим організаторам. Ну і на завершення, дякую за можливість спілкуватися. Пишіть мені, підписуйтеся на телеграм-канал, на вайбер-канали, на інстаграм, на інші сторінки. Отримуйте оперативну інформацію з перших уст. Дякую вам і слава Україні!